Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити. Про що треба знати, попередити. Ух, дивіться, які хороші карти. Так, тут з понеділка буде багато повідомлень, інформації надійде. Спілкуватися, може, будете дуже багато. І прийде дуже хороша інформація для вас. Корисна інформація, яка вам допоможе. Може, вам не вдавалося довгий час щось знайти відповіді на якісь питання. Вони прийдуть. І прийдуть відповіді і рішення. Дуже гарний понеділок, спокійний. От, і далі попередження йде. Вівторок, а краще, тут можуть бути проблеми із дорогами, шляхами. Щоб кудись доїхати, вам може буде важко кудись доїхати, дістатися. Несподівано може бути закритий шлях. Можуть і ще, і до вас, якщо ви щось замовили, може якась посилка, може якийсь товар, продукція. Може бути затримка. І це несподівано, і Тут проблема буде в тому, що наче вас будуть звинувачувати, що це ви винні, але ви не винні, тому що закриті шляхи. Дістатися товар до вас не може. І через це можуть бути якісь затримки у грошах. А оце я хочу подивитися, що відбувається. Скажіть, допоможіть, що трапилось. Да, все мало бути гаразд. Оце і те, що вівторок, і в середу тут ставлять перешкоди, закривають дороги на гроші і крадник ставиться. Тут напади магічні, але і прям фізично це може перешкоди бути. І ще вийшла карта, що до вас можуть вийти в цей час на зв'язок люди, які саме роблять негатив. Вони будуть хотіти з вами ближче говорити. Заперечую весь негатив, убираю. Захочуть з вами контакт мати, щоб взнати, чи працює негатив, чи ні. Заперечую. Ну, краще нічого не говоріть. Говоріть так, як завжди, все. Кажіть, що нічого не змінилося. От. А саму проблеми свої не розповідайте, тому що вони заздрять, обговорюють вас дуже сильно за спиною. От, далі. Що відбувається? Середа, четверг. Відкрився шлях. Дуже гарні карти. Дивіться, тут можуть зустріти кохану людину, друга на все життя. Особливо жінки. У вас в середу може бути зустріч, може зійти, от у кого була самотність, печать самотності, вона може зійти. Дуже хороша карта радості, щастя. Ви дуже-дуже самотні, ну, є такі люди, але в цей час, саме на цьому тижні, в середу, може прийти в ваше життя любов на все життя, щирі почуття, друг, радісні стосунки. І тут показують, іде саме середа, четверг, Верховний суд, вороги будуть покарані.
От, їм повертається негатив, те, що вам робився. Ага, вам вставили раніше, в ваші відносини втрутилась жінка раніше, ставила програми на самотність. І, напевно, що ви і розлучилися, або припинили відносини, може, не спілкуєтеся. Це робили навмисно отвороти. Заперечую, зараз сходять із середини тижня, працюють і ангели-охоронці. Відновлюється ваша щаслива доля, повертається чоловік або вам приходить в життя новий чоловік. Якщо ви чоловік, то дивіться, як що до вас вертається жінка. І ви знаходите жінку, кохану людину. І ще в четвер, в середу, може покращитися догляд за собою у жінок. Тут може якийсь хтось перефарбується, або кращий стан шкіри, волосся покращиться. П'ятниця. Йдуть великі прибутки, гроші надходять, стабільність, ви працюєте. Тут може прийти партнер, який допоможе вам заробити більше фінансів. В суботу ще кращі карти виходять, ще більше фінансів. І повністю закриваються всі ваші питання стосовно сім'ї, родини, близьких людей, не тільки собі. Ви допомагаєте і всім, хто вам близька людина, за кого ви піклуєтесь. Ну, великі суми. І дивіться, карта миру, карта сонця. В неділю буде радість зустрічі із дітьми. Дуже такий щасливий вихідний, і ви маєте на відпочинок і набираєтесь енергії. Дуже гарний день. Тут ви радієте, прям радісні події, дуже велике щастя. А може також зустріч із близькими друзями, дітьми, онуками. І карта цього тижня, карта миру. Це теж говорить про те, що буде вам захист від вищих сил, спокій, мир, мирний такий тиждень. Ви захищені, знаходитесь під захистом.
Угу. І попередження: не впускайте у цей простір на цьому тижні, не запрошуйте гостей, не ходіть ні з ким, не зустрічайтеся. Ви маєте присвятити цей тиждень собі, своєму відновленню, своїм близьким, дітям, будинку, квартирі, щось полагодити, навести лад, щоб все було в порядку в домі і подвір'я. І також попередження, щоб ви з ким не контактували, бо будуть до вас намагатися влізти, хоч захист і стоїть. І ще може на цьому тижні народитися нові проекти, нові якісь робота, може третя робота в когось з'явитися. І можуть бути все, що ви придумаєте, які з'являться ідеї на цьому тижні, вони будуть дуже гарно приносити прибуток. Дуже хороший тиждень. Нові замовлення, покупці можуть бути в людей. Гарний тиждень. І знов попередження, якщо до вас хтось з минулого приходить і говорить, я тебе люблю, так сумую, ні, це неправда. Будь ласка, пам'ятайте, от коли вас ну, вже розвела доля, ну, це може бути родичі, люди з дитинства, друзі з дитинства, розвела вас доля, то краще вже і не вступати у відносини, бо вами хочуть скористатися, бо ви зараз, ну, хтось має дуже гарний фінансовий стан <clears throat> і хочуть до вас в квартиру або в будинок потрапити. Наче якби все, нічого не відбулося, все гаразд. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі порчені програми, крадніки, стяги, мороки, оморочені програми. Знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убираю повністю весь негатив. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити <clears throat> всі шляхи і дороги ворогам, більше до вас потрапити. Ваш простір енергетичний і фізичний ворог не зможе. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, перекриваю.
Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу допомоги тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими, багатими людьми. На цьому тижні відкриваються всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям здійснюються всі плани, наміри, мрії, без перешкод. Буде так і так є. Гроші на любов, на здоров'я, дорога відкрита, буде так. О, так що ставайте на захисті своїх кордонів, дуже сильно прислухайтесь, придивляйтесь. Люди не змінюють, ну, дуже рідко, дуже важко, щоб змінювались люди. Якщо вас уже колись ви зрозуміли, що не люблять, то ці люди і не зміняться. Добре, давайте подивимося. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі. Що заважає, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає зробити ендопротез плечового суглоба сину, того, хто запитує, син отримав поранення і скажіть, допоможіть, що заважає зробити ендопротез плечового суглоба синові того, хто запитує. Ендопротез. У вас син. Все дуже повільно, є магічний вплив. Зараз я буду чистити. Він вилікується, попри все. Тут дуже сильно багато карт таких вийшло. Ось закритий шлях. Як жертву хтось його використовує. Раніше ви чистили дороги під захистом. Зараз втрутились, знімають захист. Дуже сильний напад на фінанси. Ще й порчена програма, кладовицька магія. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі порчені програми, порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую. Порчі на гроші знімаю. Заздрість дуже сильна. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Це може бути родич або друзі з дитинства. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю порчену програму. <clears throat> Коли йдуть обратки, ця людина до вас приходить. Повертаю все назад. Отсікаю на віки вічні всі порчені програми, знімаю із сина. Порчена бідь.
Порчі назвать кладовицьку магію, анулірую, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги синові на лікування, на встановлення плечового ендопротезу. Ніщо не заважає. Відкритий шлях, заперечую весь негатив, перекриваю. Дорога легка, двері відкриті для встановлення ендопротезу синові. Того, хто запитує, прошу захисту міцного, знімаються всі блоки, блокіровки. Відкривається шлях на встановлення ендопротезу. Дорога легка, двері відкриті. Більше лиха зробити ворог не може. Все погане і лихе, що робив, повертається йому назад. Не на переклад, на нього самого буде так і так. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу захисту міцного для сина. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Всі порчені програми більше не працюють, повертаються назад, не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові, тому хто робив, лишається. Буде так і так. Все йде назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Ну, вас краще б іще пізніше переглянути. Чомусь дуже сильно втручаються, заважають. Не хочуть, щоб ви змогли це зробити. От. Але все буде гаразд. Він буде, зроблять. Просто вставляють вам палки в колеса, заважають дуже-дуже повільно все. Треба ще буде переглянути пізніше. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували 1, 2 гривні, 10, 20, хто скільки зможе. Донат для військових. Якщо ви бачите, що ведуть збір військові, допомагайте, не минайте. Маленького донату не існує, це гарна допомога. От. Добре. І бажаю, щоб на цьому тижні здійснили всі ваші плани, наміри, мрії. Дороги у вас легкі, двері для вас всі відкриті. Отсікаю ворога. Прошу захисту міцного, буде так і так є. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!